Takže projekt Crossing Borders je o společném setkávání Čechů s cizinci. Navazuje na projekt, který se jmenoval Dimensions Imigrantů. A jeho účelem je vytvořit prostor pro společná setkání. Ty večery si připravují cizinci sami, takže prezentují ty země tak, jak by chtěli, aby se o nich tady Češi dozvěděli. A těšíme se celkem velké účasti, takže zájem o ty země je a o to společné setkání. A teď si musím říct, že možná to bude tu jako takže vždycky na je moc populárna na Ukrajině, v moderní Ukrajině. A to je jako běžně, třeba v Kyjevě, vidět nějakého mladého člověka, který телефоні, на університет, до праці. Перед ніколи так тиждень, може місяць, ми з ми в Україні день вишиванки. А я сам бачила на своєму фейсбуку, що всі мої, мої команди були в канцелярі вишиванках. Це була так хест, Цела канцелярка просто сиділа, кожен мав якусь вишиванку. Це була ідея якби, Олі, ми її співучасниці, це колеги, з якою ми робили цей вечір. Вона працює з неприбутковими організаціями, які займаються мікрофаками. І одна з цих організацій, у сім'ї, співдружність про інтеграцію і міграцію, запропонувала провести такий вечір. Запропонувала Оля proponovala mini vzít účast a pomoci organizovat věci. Lidi, kteří prezentují v své země původu, jsou vlastně naši klienti. To znamená, přišli do Združení pro integraci a migraci se poradit v rámci právního nebo sociálního poradenství a my jsme oslovili, aby se zapojili do toho projektu. To znamená, jsou to ti, kteří o tom měli zájem a podle toho jsme vlastně zvolili i zemi původu. To znamená, že Ukrajina byla jedna z nich. В ході презентації України у нас був була дегустація українських страв. Зокрема, я готувала кутю і узвар, оскільки чехи цих страв взагалі не мають в своїй чеській кухні. Це для них була ну така екзотична, екзотична презентація української кухні. Ми маємо і працьку школу художників і працьку школу літераторів. Багато видатних діячів України поховані начанському кладовищі в Празі. Тому можна дуже багато говорити про Україну і Чехію і що нас з'єднує».